Неподалік Волині може статися провокація. Розвідка підтверджує, у Кремля стратегічне завдання втягнути армію Білорусі у війну проти України, каже представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов. За його словами, росіяни можуть готувати провокації, у тому числі й на нафтобазі в Брестській області. Спроба росіян захопити Авдіївку Донецької області провалилася. До такого висновку дійшли експерти Інституту вивчення війни. Російські джерела опублікували попередні заяви щодо контролю над Авдіївським коксохімічним заводом. Однак Інститут вивчення війни не має жодного доказу того, що окупанти контролюють його на цей момент. Зе Ес У використовують мінні поля, щоб уповільнити просування росіян. Окупанти побоюються, що будуть бити по бетонних укріпленнях, поки їхні сили не закінчаться. Останні дні загострилася ситуація і на Куп'янському та Лиманському напрямках. Противник відновився та розпочав активні наступальні дії в районі Макіївки, а згодом і на Куп'янському напрямку. Тривають важкі бої. Головна мета ворога – розгром угруповання наших військ, оточення Куп'янська і вихід на рубіж річки Оскіл. Щоденно противник здійснює десятки атак силами штурмових груп за підтримки бронетехніки, веде щільний мінометний та артилерійський вогонь по наших позиціях, каже командувач сухопутних військ Сирський. У селі Богатир на Донеччині росіяни вбили одинадцятирічного хлопчика. Його мама і молодший братик з численними пораненнями у лікарні. Окупанти атакували село з ер ес зе ве «Смерч». Зафіксували дев'ять прильотів по житловому сектору. Пошкоджені двадцять приватних будинків, церква, школа, цивільні авто та електромережа. Близько шостої ранку росіяни атакували Берислав на Херсонщині. Під завалами власного будинку загинула шістдесятирічна жінка. Поблизу російського Сочі сьогодні був тривожний ранок. Росіяни кажуть П П О. За словами місцевих, пролунало п'ять-шість вибухів. У деяких будинках в окрузі вимкнулося світло. Інформації про постраждалих і детальні наслідки не надходило. Російська Міноборони заявило про збиття двох безпілотників над морем. Вночі прикордонна аеророзвідка на Сватівському напрямку влаштувала окупантам безсонну ніч, знищивши кілька їхніх позицій з особовим складом, склад боєкомплекту та гаубицю Д тридцять.